Всім величезний привіт! Дякую, що зазирнули на мій канал. І сьогодні ми готуємо м'ясо з картоплею по-грузинськи. Готується страва надзвичайно просто, але на смак це просто нереально. Картоплю я вже помила, почистила і порізала ось такими дольками, ну не досить великими, щоб все добре приготувалося. Декілька разів я її вже промила під холодною водою, аби зійшов лишній крохмаль, і злегка обсушила так без фанатизму паперовими рушничками. Тепер буду заправляти. Додаю сюди 2 столові ложки рослинної олії. У мене сьогодні соняшникова, можна використовувати будь-яку. Додаю сіль. Сіль, звичайно, за смаком. У мене це пів чайної ложечки. Сюди ж додаю чесник. Чесника я так беру десь приблизно 2/3 чайних ложечки. І додам сюди ще червоної меленої паприки солодкої. Ще раз наголошую, чайну ложечку додам, що всі спеції абсолютно можна використовувати на свій смак і за власним бажанням. І тепер все потрібно добре перемішати. Я вже перемішала. До речі, забула сказати, що я ще додавала чорний перець до картоплі. Так, виклала я вже її на деко, деко обов'язково застеляю пергаментом і обов'язково картопля повинна бути в один шар. Запікати буду я у розігрітій до 200 градусів духовці на режимі верх-низ плюс конвекція приблизно 30 хвилин. Якщо конвекції немає, можна, звісно, запікати на звичному режимі. Ну і час також орієнтовний, краще все-таки орієнтуватися на готовність картоплі. Вона повинна бути готовою, але не пересушеною. Поки картопля в нас запікається, підготуємо м'ясо. У мене тут свинина, це в мене лопатка. Можна також взяти ошийок, сюди чудово підійде. Взагалі, щоб м'ясо було таке пожирніше. Пісне м'ясо, краще, я вважаю, не використовувати для цієї страви. І тепер сковорідку я налила буквально 1-1,5 столові ложки олії і на великому вогні потрібно м'ясо обсмажити злегка. І тепер нам потрібно м'ясо обсмажити до легкої такої скориночки. Обов'язково вогонь повинен бути великий, щоб м'ясо не виділяло занадто багато соку. Просто злегка зараз його обсмажу і в кінці за смаком досолю. М'ясо я вже посмажила, прибрала із сковорідки і ось до такого стану, приблизно хвилиночок 5 це в мене по часу зайняло. І тепер вогонь я зменшила на середній, додаю сюди цибулю. Цибулю я порізала напівкільцями і, до речі, ще додала столову ложечку олії. І тепер на середньому вогні нам потрібно посмажити цибулю до легкої золотистості. До речі, ще хочу сказати стосовно М'яса і того, як його солити, не забуваємо, що ми вже солили картоплю, тому так, без фанатизму. Все, періодично буду помішувати і доведу цибулю до, як я вже казала, легкого золотистого кольору. Коли цибуля ось так підзолотилася, повертаю до сковорідки м'ясо. І сюди ж я додам спеції до м'яса. Ось так, пів чайної ложечки. Спеції можуть бути будь-які за вашим смаком. У мене така універсальна м'ясна збалансована приправа, тому більш нічого додавати сюди я не буду. Тим більше ми додавали деякі спеції до картоплі. Тому мені цього достатньо. Перемішаю. Тепер зменшу вогонь, накрию сковорідку кришкою і буду готувати все до повної готовності. І до такої страви от мені подобається ще маринована цибуля, тому зараз приготуємо цибульку дуже швидким методом, буквально за 10 хвилин вона буде готова. Я вже підготувала цибулю, у мене така невеличка, я ось порізала її з такими кільцями. Сюди додам цукор і сіль. Звичайно, це за смаком. У мене тут чверть чайної ложки солі і чайна ложка цукру. І додам сюди приблизно столову ложку оцту. Звичайного 9%, перемішаю. Можна, в принципі, додати зелень, якщо хочете. Перемішаю і залишу до того часу, поки наша страва буде повністю готова. У мене вже готова картопля і у мене вже готове м'ясо. Тепер нам потрібно це все з'єднати. Ще раз наголошую, що картопля не повинна бути пересушеною, вона повинна бути з такою легкою скориночкою, а всередині повинна залишатися м'якою. І, до речі, на момент додавання її до м'яса вона обов'язково повинна бути гарячою. Тому ці процеси, я маю на увазі приготування картоплі і приготування м'яса, повинні бути одночасними. Все, тепер вогонь не збільшую, акуратно перемішаю і на маленькому вогні потримаю ще 2-3 хвилинки без кришки, просто щоб все між собою з'єдналося. Ось і готова наша неймовірна страва. Я не буду зараз розповідати, наскільки це смачно, просто обов'язково приготуйте і спробуйте, адже готується це зовсім легко і просто. А я всім вдячна за перегляд, підписуйтесь на мій канал та готуйте зі мною прості та смачні страви. Всім миру та злагоди та до зустрічі в наступних відео.